Також би хотілося звернути увагу на такі моменти, як надання грантових програм. Зокрема, ми вже торкалися цього питання, але в даний час хотілося звернутися, які відповідно можуть бути здійснені видачі грантових коштів на безповоротній основі на ведення свого бізнесу, зокрема військовослужбовцям, які являються ветеранами АТО ООС, а також їхнім дружинам, які є внутрішньо переміщеними особами. Буквально нещодавно у ефірі телемарафону уповноважений з вищевикладених питань здійснила анонсування того, що виплата вищевказаної допомоги може бути у подальшому збільшена з двадцяти тисяч і більше. Ну, тобто слідкуємо за вищевказаними змінами, тримаємо руку на пульсі. Отже, вищевказана грантова допомога може надаватися для ведення власного для ведення бізнесу. Для цього, відповідно, потрібно надати відповідний пакет документів, ну, зокрема, який у вас є наявний, в принципі, у вас, відповідно, буде наявний паспорт, копія ер ен ка пе о, копія посвідчення учасника бойових дій, ну і так далі. Там перелік зазначається, і він також буде зазначатися нами у, у описі під вище вказаним відео. Крім цього, також слід зазначити, що оформлення вищевказаної допомоги може також окремо здійснюватися як самими е, учасниками бойових дій, так, так і їхніми дружинами. Тобто цю допомогу можуть вони отримати е, в подвійній сумі. Тобто жінка окремо буде отримувати, як внутрішньо переміщена особа, цю суму, ветеран окремо, тобто вона розділяється на двох. Або хтось, тобто буде це сорок тисяч, наприклад, так? А, або якщо, наприклад, одна особа, то це вона може здійснити відповідно оформлення двадцять тисяч, наприклад, там на хтось із них окремо один. Отже, опис буде вище вказаному відео, то якщо існує відповідна можливість, то ви можете скористатися вищевказаним надання відповідно цієї грантової допомоги і здійснити підприємницьку діяльність, отримати в подальшому відповідний прибуток. Бажаємо успіхів в здійсненні підприємницької діяльності. На все добре.